Це, це дуже і дуже гарний тренажер для всіх коксартрозників. Якщо перші два варіанти – це більше колінні суглоби і здоров'я м'язів стегна. Якщо перший, другий варіант частково ще й здоров'я кульшових суглобів, але все-таки на першому місці у нас оцей от конь. Що ми робимо? Виставляємо маленьку вагу спочатку. Ногу одну запрокидуємо, так як на батьківський мотоцикл їжак або М Т колись в дитинстві. Одну ногу відвели. Друга нога. Ви собі допомагаєте, допомагаєте, оп, рукою завели. Ну, у людей з коксартрозом там допомога потрібна буде стороння. Ну, тут вага дуже маленька. Після операцій, да, тазобедрених суглобів, це все треба робити під контролем людини сторонньої. Якщо піде людина з зайвою вагою після операції, залізе на такий тренажер самостійно, не відчуваючи своїх м'язів, то на завтра готовте палату номер сім. Вихідне положення. Ви сідаєте в тренажер, і він анатомічно уже задає вам рух, амплітуду руху. Все. Фіксування так же само. Ви притискаєтесь спиною крижем до спинки, руками фіксуєтесь. Для чого це фіксація для рук? Якщо тут вага буде вісімдесят-сто кілограмів, і будемо зводити. Це для того, коли люди вже фізично розвинені і м'язи ці зміцнюють і гіпертрофують їх. Гіпертрофія – це збільшення в розмірах. Качки. Сіли, фу, видох. Вдох розвели, видох свели. Через зуби робимо да. І видох. Тільки щоб не летіло нічого з рота. Ні зуби, ні вставні челюсті, нічого не вилітало. Бо прийдеться собирати, тоді ще до стоматолога йти, надивляться того дубука в інтернетах. Воно вам надо. Які м'язи працюють? Давайте включати тепер Шур- шуруповерт.
Внутренняя, внутренняя часть.
Да. Приводячі. Аддуктори. Приводять, приводять, що? Стегно до нейтралі, до середини. Абдуктори адводять. Які аддуктори? Це приводячі, ми вже сказали. Вони розташовані на внутрішній поверхні стегна. Вони відповідають за що? Коли людей з коксартрозом починається отака історія, стегно затягує всередину, починає коліно і, і все, біда. Значить, спазм є цих м'язів, з'являється боль в паху. Там теж досить об'ємні м'язові групи. Може, навіть сильніші, ніж розгиначі передньої поверхні стегна. Тому стегно, воно таке важливе в житті кожної людини. Як в мене є там Ми знімали підкаст, і я кажу, що м'язи передньої поверхні стегна забезпечують продовження життя у людини там, і так далі. Та що ти кажеш, що ти розказуєш? Я мав на увазі саме отаке пояснення, що сила м'язів стегна, сила м'язів стегна, об'єм руху кульшових суглобів, здоров'я колінних суглобів забезпечують нормальну життєдіяльність людині. Нормально.
Кровоснабжение усилить.
Правильно, да. Тут же ж все одне за друге цепляється. А тепер тренажер, він теж комбінований. Які будуть абдуктори? А ну скажіть мені, будь ласка, якщо ад – це приводящі, а абдуктори які будуть?
Отводящий.
Отводящі. Які це будуть отводящі?
Ну, забегу.
А ну допомагайте. Важливі м'язи для кульшового суглобу.
Ну.
Та трогайте.
Задня поверхня.
Так що там за м'язи? Я поняв, що ви трогаєте один одного вже. А що, що за м'язи? Як вони називаються?
Большеберцовая.
Правильно ви все кажете. Правильно, це великий сідничний м'яз, середній сідничний м'яз. І коли я повертаю ці подушечки, у мене буде рух наступний. Я буду колінками своїми вже упиратися знову в ці подушки і скорочувати вже сідниці з цього положення. Сідниці і напружувач. І це вже профілактика вам коксартрозу. Тому саме цей тренажер я вважаю номер один, номер один для життя кульшових суглобів. І тут те ж саме, якщо моя вага буде якою? сто кілограмів, то здоров'я моїх суглобів буде що відзначати? п'ятдесят кілограмів. На десять повторень. На десять повторень. Я сідаю в цей тренажер, сідаю, щоб жопка волосина не пролізла, а не так, що туди-сюди, аж парусить. І що ми робимо? На десять повторень від нейтралів чотири, п'ять, шість. Якщо людина не підготовлена, сім, вісім, дев'ять, десять. І перший раз сідає в цей тренажер, то в неї можуть бути спазми і судоми яких м'язів? Напружувача широкої фасції стегна. А він знаходиться в нас в кармані, як я казав, карманний м'яз. І якщо людина не підготовлена, людина вікова, і людина має проблеми з здоров'ям саме кульшових суглобів, то може статися загострення, в скобках. Загострення в вигляді спазму, вона ж судома. Як на західні кажуть, корчі беруть. От і корчі. Оці тренажери, оці тренажери, вони силові, вони односуглобові, на них неможливо травмуватися. Не може, це треба бути якимось цирковим актором, напевно, да, щоб залізти в цей тренажер, ну, таким чином, щоб не привернути увагу інших до себе.
От. Те ж саме стосується і тренажерів там, для плечового поясу. Будь-які блочні тренажери за вами можна тренувати плечовий пояс. Тренувати — це не значить гіпертрофію м'язів нарощувати. Тренувати — це значить робити так, щоб по цим м'язам циркулювала кров і робити так, щоб ви їх відчували. Це саме важливе. Коли мізки ваші керують вашими м'язами, ви їх відчуваєте. В побуті це важливо чи ні? Голольод на вулиці, похолодало. От ви виходите на, на вулицю, і, і коли слизько, ну, люди, вони, знаєте, як лінивці, у, замедленно падають, там, чи люди, буває, йдуть і травмуються, перечіпаються через свої ноги за те, що вони їх не відчувають. Кажуть, я їх не чую. Я їх не чую. Чого я їх не чую? Бадилі просто вже. Просто бадилі, по яким кров не бігає, нічого там не відбувається з тими ногами. І вони в них як пластмасу, як протези просто. Людина ходить на ногах, як на протезах, перевалюючись з боку на бік, тим самим просто спиною передвигає ті ноги. Це ненормально. От із-за цього я і пропагандую от таке фізичне навантаження. Це добре, що зараз молоде покоління, мої, молодші, старші мене, там на десять-п'ятнадцять років, відвідують спортивні зали. Є культ, в середині дев'яностих він з'явився. Західний вітер придув до нас любов, все ж таки, і бажання. Воно, це була запрещенка, такого не можна було робити. Книжки по книгах, все було Курта Брунгема, там всі тренувалися і так далі. Все, що ж, знаєте, треба, напевне, заборонити здоровий спосіб життя, щоб більшість людей туди тягнулися. Заборонить. А зараз, навпаки, пропаганда гормональних препаратів відусіль, пропаганда е, спортивного харчування теж звідусіль іде. Це вже повернули все ж таки в, не в сферу здоров'я, а в сферу маркетингу. Олімпійські ігри зараз хочуть вводити гормональні препарати для того, щоб... Та куди ж це все? Бодібілдинг це вже, ну, якщо беремо там золоту цю епоху, початок двохтисячних, і то, що зараз є, ну, люди з собою страшні речі роблять. І при тому, при всьому це все демонструється на широкий загал. Ну, якось так. Я за здоров'я. Я за здоров'я, за те, щоб людина жила як мінімум сто років, повноцінно своїм життям, здоров'ям, насолоджувалася від спілкування зі своїми рідними і близькими і підтримувала себе і оточуючих. Була корисна, як мінімум, для так, собі подібних. Амінь.